Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали біля резиденції російського диктатора Путіна, який вчора був на нараді Патрушева. Там виступав двійник Путіна. Під контролем Патрушева знайшли ще одного мертвого охоронця. Про це повідомляють російські пабліки. Дивна ен пе сталася в резиденції президента Путіна на ВАЛДАЇ прямо під час проходження параду. Джерела еф ес о проінформували, що одного з охоронців було знайдено мертвим, однак знайшли його за межами резиденції. Приблизно за кілометр від маєтку, пишуть в пабліках, нібито ввечері його не могли знайти. Під ранок розпочали пошуки на території дачі, проте вони нічого не дали. В результаті охоронця знайшли в лісі за кілометр від резиденції мертвим. Попередня версія самогубства. Проте перевіряють і інші. Постріл в скроню. Чоловік понад два роки був залучений до охорони резиденції Путіна. Вивели з Валдая в секретний уральський бункер, забравши доступ до ядерної зброї. Була сварка з Патрушевим, який на підвищених тонах кричав до Путіна: «Когда ты уже сдохнешь, я договорился с Китаем». Патрушев пообіцяв Путіну історичні похорони, якщо той повністю не заляже на дно. Ще раніше повідомляли, що російський президент Путін боїться фізичної ліквідації, через що давно не був в Кремлі. Після початку війни в Україні він перебрався в спеціальний захищений бункер. Розповіді про перебування Путіна в бункері. Правда, в цьому контексті великий сумнів, що він полетить до Туреччини. Глава Кремля обмежив всі контакти і боїться, що його вб'ють, тому що усвідомлює, дуже багато поставив на цю війну, яку програє. Путін дуже-дуже сильно боїться. Тепер всі розмови з ним проходять тільки онлайн. Він до себе нікого не підпускає, заявив Несходовський. За його словами, Путін всіх боїться, не довіряє навіть власній охороні. Те, що він всіх садить на великій відстані від себе, це не через коронавірус. Просто боїться будь-якого замаху, тому що до нього ніхто не повинен наближатись ближче десяти метрів. Звичайно, це охорона, правда, він їй не довіряє. Як наслідок, деякі охоронці періодично зникають. Вчора був, сьогодні ні. Тільки запідозрив Путін когось, і ця людина зникає, там не заморочується, зазначив він. Також він заявив, що за чутками олігархи хочуть за все зробити відповідальним Путіна і віддати його Заходу. Але поки цей задум не знайшов підтримки в силовиків, поки всі за Путіна, навіть не зважаючи на чистки і звільнення в одному з відділів, а все тому, що він їх добре підготував. У той же час на ситуацію просто катастрофічно тисне економіка, тому, можливо, щось зміниться, підсумував Несходовський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. Зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.